Привіт, мої друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Ну що, це таки сталося. У Росії розбився літак із Пригожиним. Тим самим Пригожиним, який планував госпереворот в Раші два місяці тому. Всі це ми пам'ятаємо прекрасно. Я записую, друзі, для вас це відео вже опівночі, двадцять четвертого серпня. Ну, такі події. Так, відночі всі телеграм-канали, українські ЗМІ, російські ЗМІ трублять в один голос, що Пригожин всьо. Так, що все-таки трапилося з главарем вагнерівців? Його літак збила ракета від російської П П О, чи все-таки відбулася якась диверсія на літаку Пригожина? Хто ліквідував Пригожина? Хто віддав цю вказівку? Куди зараз підуть вагнера? Ну, на Москву, очевидно, так? І що на нас всіх чекає, що чекає на Україну, бо там вже пишуть мало не Армагеддон. Зрештою, на ці та багато інших хвилюючих запитань відповіла українська відьма та екстрасенс Марія Тиха. Вона підготувала, друзі, для вас ексклюзивний прогноз, який записала опівночі, от зараз, двадцять четвертого серпня. Пропоную вам його зараз подивитися, тому ставте, будь ласка, свої вподобаєчки, поширюйте, коментуйте. І, звичайно, що зі святом української незалежності. Дивимося це відео.
Всім привіт! Я вітаю всіх з Днем Незалежності. Я знаю, що в цьому році ця сама незалежність для нас наше найголовніше бажання. І я дуже сильно бажаю нам, щоб до цієї дати, двадцять четверте, додалася ще дата перемоги якнайшвидше. А всі знають новину про те, що загинув Євгеній Пригожин. А ви дуже багато мені пишете, кидаєте мені моє інтерв'ю, того що на каналі Ми Україна ровно сім місяців назад, хто пам'ятає, я казала про те, що він загине, точніше його приберуть, в повітрі. Тоді мені, я брала з собою оракул, мені падала карта лиса, я пам'ятаю, як зараз падала карта м- ведмедя. Тоді я подумала, що карта ведмедя, оскільки це карта військового, карта покровителя, ця карта має відношення до саме України. Але карта ведмедя, ну, не відкидаємо того, що це все ж таки символ Росії, ведмідь та балалайка. Того, в принципі, якщо логічно так подумати, можливо, це і до Росії відносилося тоді. Карта лиса – це хитрість, тобто його прибрали свої ж. Це стовідсотково, це факт. Я сьогодні вже дивилася, я питала.
А, питала про те, в якому стані зараз Євгеній Пригожин. Мені випав король кубків, мені випала четвірка мечів і башня. Башня, ви знаєте прекрасно, це карта розрушення, зруйнувань. А, в даному випадку літак взірвався. Да? Четвірка мечів поряд з картою король кубків вже, в принципі, означає покійника. Ось. Давайте подивимось, хто до цього причетний, хто за цим стоїть. Да? Як саме він помер, що сталося? Чи це на літаку щось було, типу вибухівки, чи це все ж таки е, російська ракета? Що це? І чи причетний до цього Путін, чи хто? Окей, давайте так. А, чого літак вибухнув взагалі? Що там було? Чи це було щось в самому літаку? Да? Чи це саме ракета російська? Давай так. Так, мені показує, що він летів з а, десятка кубків, це його компанія, да, його оточення і так далі. Дивіться, першочергове, що мені показує, туз кубків. Тобто я бачила, що в новосних каналах вже пишуть про те, що на борту цього літака а, було якесь дороге вино, ящик. Його принесли. Тобто я схиляюся до того, що там щось було вже на борту. Зараз канали пишуть, що це російська ракета, але ось цей трипліт карт, да, знову ж таки, а, зараз покажу. Оцей туз кубків, який падає, а, паж кубків, знову ж таки, карта бокал, да? Келих. Бачите? Я знову ж кажу, це пов'язане з випивкою. Мені здається, що якась вибухівка була в ящику, який принесли того, що карта башні падає саме на цей ящик. Бачите? Башня. Вежа. Тобто це стовідсотково щось було заплановане і десятка пентаклів, щось куплене і принесене на борт літака. Далі. Хто причетний до смерті Євгенія Пригожина? Мені показує жінку. Королева кубків. На іншому каналі, коли я дивилася, мені показувала королеву мечів. Сам факт, що це жінка. Я чітко розумію, що це жінка з його оточення. І сьогодні, коли я дивилася, мені показало там карта сонця, випала двійка кубків. Ця жінка, жінка, з якою він е, спав, це його коханка, і в нього мала бути від неї дитина. Я зараз не про дружину навіть кажу.
Да? Чітко показую. Хтось злив інформацію, куди він має летіти, де він може бути. Далі, хто це замовив? Сьогодні, коли я дивилася, до речі, мені падала карта Ієрофанта і падала карта а, Туз Пентаклів. Ієрофант, Туз Пентаклів – це людина з вищого а, суспільства. Це людина, чесно кажучи, я тут не відчуваю зв'язок з Путіним. Це не він. Карта Ієрофанта, в ній Путіна нема. Я думаю, що ця людина, я вже дивилася сьогодні, ця людина мені чітко показала, що в неї є погони. В неї є якесь звання, в неї є якийсь статус. Туз Пентаклів – це людина багата. І чим вони були пов'язані? Трійка пентаклів – це робота, бізнес, щось їх пов'язувало між собою. Але останнім часом відносини дуже сильно загострилися. Ієрофант. Якщо подивитися, знав про це Путін чи ні, його реакцію падала башня і десятка мечів. Він був в шоці. Це, це негатив. І ситуація заключається в тому, що для Путіна якраз таки це негативно. Чого? Того, що він розуміє, яка може бути реакція Вагнера. А ці люди, які це замовили, які це продумали, да, вони думали про те, що з Вагнером зможуть домовитися саме за гроші. Ось, того е- не скажу, що Путін позитивно це сприйняв. Такого саме ходу він не очікував тут. Щоб не писало новини, щоб не розганяли по каналах, карти покажуть більш правдиву інформацію. Того я в це, я в це вірю. Да? Ну, самі судіть, хто це може бути, з ким у Пригожина були конфлікти останнім часом. Ось. Я думаю, що багато з ким. Але чітко я сказала вже, хто це може бути. В людини є звання. Плюс до всього, я дивилася, чи давайте зараз ще передивимось, да? Чи що думає про цю ситуацію Вагнер взагалі? П'ятірка мечів, карта пораження. А, чітко п'ятірка мечів дуже часто падає на прикордонні території, там, де йде бійня. Я вам так скажу. Вони зараз, двійка жезлів, вони зараз, ну, они сейчас взвешивают, они сейчас думають, що їм делать. Ось. Але вони по дев'ятці мечів, і ще мені сьогодні падало, десятка мечів падало, вони вне себя від ярості, я би так сказала. До речі, минулого разу, коли я дивилася інтерв'ю іншим, там десь, це також давно було, місяці чотири назад, напевно. Ні, раніше. Коли Вагнер пішов перший раз, ми дивилися, я казала про те, що може бути повторення в вересні. Чітко пам'ятаю. Будемо спостерігати.
Ось, і будемо переглядати ще. Дуже цікаво, як це все буде розгортатися. Я вас вітаю. Бережіть себе, не переживайте. Я вас люблю і бажаю вам гарної ночі. І гарного дня.